топ п'ять ті ві боксів дорожче ста баксів до розпродажів листопаду на Aliexpress. Дуже крутелезний топ, бо дехто пішов уверх після тотального обновлення, дехто пішов униз, а дехто зовсім розчарував користувачів. Та ще й знаєте, що саме цікаве, що є деякі дуже крутелезні інсайди. Але перед тим, як ми підемо далі, підпишіться, натисніть дзвоник. При тому, що ми з вами на головній сторінці, і тут є крутелезна акція розіграш телевізору для жителів України, для моїх українців улюблених. Е, просто новий величезний, крутелезний, дуже-дуже дорогий телевізор. Е, усі умови опису під цим відео, також у опису під цим відео посилання на перевірених продавців, на огляди усіх ті ві-боксів, про які ми говоримо, і, звісно, на промокоди. Які промокоди? На Aliexpress. Від нас, для вас, у подарунок, щоб було ще дешевше. Тож, на каналі Технозон Україна, поїхали. Так, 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 і почнемо з інсайдів. А перший інсайд ugoos ей ем дев'ять Pro буде аж після Нового року, тому не розраховуйте, але про нього я вам трохи розповім. Це ugoos ей ем дев'ять, але з Dolby Vision. Правильно, новий процесор Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять джей. Так, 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 все інше таке саме. LAN один гігабіт, Wi-Fi шість, Android чотирнадцять, тут ті ар Wi-Fi, Wi-Fi класнючий, і все там просто класнюче з підтримкою двісті шістдесят шостого кодеку. А от що більш реальне, це ближче вже до розпродажу, можливо, на сам розпродаж, а можливо, якщо після розпродажу. Ну, коротше, ugoos ес ка чотири. Той самий ugoos ікс п'ять ем на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем, але тут з приставкою такою, з літерою J, це означає, що він також отримає Dolby Vision і буде у корпусі від е, ugoos ес ка два сертифікованого. Дуже цікавий ті ві-бокс, але чомусь тут написано сто мегабітний інтернет. Ну, ми про це дізнаємось вже коли ми розробимо огляд, а поки що це просто для вас інсайт. Ну, а позатопове місце це в нас Kinhank ка дев'ять. Так, він вийшов позатоповий, поки ми не розуміємо, що з ним коїться. ті ві-бокс непоганий, він більш е, вийшов медіаплеєром на Amlogic ес дев'ятсот двадцять вісім ікс кей. Е, і що саме цікаве, це чотири на шістдесят чотири, Dolby Vision, Dolby Atmos, ді ті ес ікс, Dolby True ейч ді, при тому, що він може відтворювати бі ді ем ві ес о. Якщо ви не знаєте, що це, то це е, образи дисків, Blu-ray диск, оригінальні з Blu-ray диск меню, і в нього є і каталогізація, і немає нормального музикального плеєру. І він поступився у топі, знаєте чому? Е, Зіду. Люди чомусь Зіду обирають ліпше, хоча зараз у Зіду той самий, той самий процесор Amlogic ес дев'ятсот двадцять вісім ікс кей, але там є деякі фішки, про які ми поговоримо далі, бо він дійсно є там вверху у топі. Тож, Kinhank, вибач, ти якби, який ти крутий не є, але люди поки що не дуже тебе купують, і поїхали далі. П'яте місце.
Ugoos ікс чотири к'ю Extra. Поки не прийшов ugoos ес ка чотири на заміну і не вийшов, наприклад, там ugoos ей ем дев'ять Pro, то ікс чотири к'ю Extra є також бестселером, продається дуже-дуже круто. сто двадцять два бакси, чотири на сто двадцять вісім формула пам'яті. Так, звісно, без фіш-, фішок штучного інтелекту, але тисяча мегабітний лан, давайте так. Окрім тисяча, ну він навіть дешевше, а з промокодом ще дешевше, сто чотирнадцять, а з промокодом буде ще дешевше. Він має, е, усі ці фішки від ugoos, там, е, Samba клієнт, Samba сервер, ен еф ес клієнт, різноманітні, е, типи автофреймрейту будь-які, е, ремапери вбудовані, там багато фішок у ugoos. Подивіться мій огляд, я усі ці фішки показую і спокійно переходьте у опису під цим відео, є посилання. Також це ще не все. На п'ятому місці з ним сидить... Е, а, до речі, він на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири процесорі, ікс чотири джей, і при тому, що в ньому є ще Widevine ел один. Це дуже важливо. А от ugoos ей ем п'ять – це один з тих ті ві-боксів, це перший ті ві-бокс, який підтримує двісті шістдесят шостий кодек, хоча він поки що начебто нікому не потрібен, але вже таки є. Підтримує саме його ві ві сі кодек цей, підтримує ей ві один, підтримує ві пі дев'ять точка два на повноцінному Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять, не ікс п'ять ем, з фішками штучного інтелекту по типу ей ес ар, коли він апскейлінг робить і робить зображення чіткіше, тобто низькобітрейтні фільми будуть виглядати набагато ліпше, чи канали. І при тому, що в ньому також тисяча мегабітний лан, Wi-Fi шість, чотири на шістдесят чотири і в ньому ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс. Усі типи автофреймрейту, всі фішки ugoos, і він ще отримав оновлення вже по повітрю перше після випуску, тобто він оновлюється, все добре. А стосовно ейч ді ар, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision немає, він буде у Pro-версії, але Pro-версія буде коштувати дорожче. Цікавий ті ві-бокс, але вони сидять на п'ятому місці, бо, знаєте, там інсайди роблять свою справу, але е, і ці купують дуже-дуже добре. На четвертому місці в нас Zidoo зет дев'ять вісім кей. Так, це от заради чого відмовляються від Kinhank, бо е, Zidoo має таку фішку, як ві ес десять технологія, яка дозволяє конверсувати Dolby Vision і ейч ді ар контент у ес ді ар. І на старих телевізорах це виглядає просто потрясно. Він має більш цікавий е, обвіз е, у музиці, тобто звуковий, не тільки у музиці. Ну, тут музика саме мається на увазі, що в ньому є дуже крутелезний музикальний плеєр, плеєр з каталогізацією, ну і, в принципі, дуже-дуже відомий такий постер вол, це каталогізатор фільмів для роботи з субтитрами класно, для доріжок, для, для автофреймрейту, для просто для каталогізації. Так, тут Як у мультимедіа плеєр не дуже все склалося з гугловими сервісами, але їх поставити можна. Ну і, звісно, тут є фішки штучного інтелекту по типу A I S R, A I P Q, і усі стандарти, там є і auto frame rate, і дрібний, і цілий, і ну, це просто класнюче зображення. Є SATA інтерфейс, і ви знаєте, ви можете запитати, а де ж Zidoo зет двадцять Pro, так, він більше, але він нічим, окрім внутрішнього SATA інтерфейсу під три і п'ять диски, не відрізняється. Цей має зовнішній SATA інтерфейс, ось, будь ласка, він є. Він навіть має керування ер ес двісті двадцять три порту для керування різноманітними там чим? Посилювачами, потім ресиверами, якщо вони підтримують. Ну і, звісно, тут є підтримка Tidal Connect, він може працювати як стример, FLAC, ді ес ді, він все декодує. А тепер далі. Третє місце в нас це Google Streamer чотири ка, Google T V Streamer чотири ка, нічого нового. Це сам, саме ті ві-Box від Google, від Google з Dolby Vision, з ейч ді ар десять, чотири ка з крутелезною картинкою. І знаєте, що саме цікаво? В ньому тисяча мегабітний лан, але немає жодного ю ес бі-порту, тому він топчеться на а, третьому місці, і при тому, що тут крутелезна, класна картинка. Тут чотири на тридцять два формула пам'яті, це Netflix сертифікований, в ньому є усі сертифікати, і, звісно, сам по собі процесор ем те ка робить картинку дуже-дуже цікавою. При тому, що ви дійсно можете замовити його, поставити і забути надовго, якщо вам не потрібні, там, наприклад, жорсткі диски чи ю ес бі-приводи. Так, він може будь-який, там, скажімо так, Matrix там, чи інші моменти може відтворювати. Але не дотягнув за фішками штучного інтелекту. А друге місце в нас це rocktek і Homatics Box чотири ка плюс, тобто rocktek g два. чотири на шістдесят чотири за сто шістнадцять баксів можна взяти дешевше у розпродаж з промокодом. І Homad за сто один можна взяти дешевше, він буде навіть дешевше, ніж сто баксів. А тепер давайте так, що ці ті ві-бокси перейшли у друге, на друге місце, бо, по-перше, на першому місці ті ві-бокс, який отримав е, теж оновлення, в ньому немає таких проблем з перегрівом, бо тут не перегрів, тут, знаєте, тут нагрів. Нагрів у простої якийсь, якийсь додатків починає гріти ці ті ві-бокси, і вирішення буде, буде оновлення. Хоча вони зараз вже на чотирнадцятому Android продаються, буде оновлення, вони будуть ще більш прикольні. Зараз вони працюють, і вони цікаві тим, що тут чистий Android ті ві інтерфейс. тисяча мегабітний LAN, і це один з тих девайсів на сертифікаті з Netflix, із Dolby Vision, із Dolby Atmos, який має тисяча мегабітний LAN на Android ті ві. Тому вони коштують, в принципі, дорожче ста баксів. На Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири кей процесорі. Так, там, звісно, немає там фішок штучного інтелекту, але дійсно ті ві-бокси варті. Я, до речі, rocktek g два сам користуюсь на постійно, як і Mi Box третьої ревізії. І, в принципі, що в мене зараз? rocktek gx один, rocktek g два і Mi Box. Це мої основні ті ві-бокси. А на перше місце увірвався топовий ugoos ес ка один за Amlogic ес дев'ятсот двадцять вісім ікс кей процесорі.
вісім на сто двадцять вісім, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять три, тисяча мегабітний LAN, і він отримав з одинадцятого відразу на чотирнадцятий апдейт на Android. Ну, для ті ві-боксів чотирнадцятий це останній. Ті ті ві-бокси якісь дешеві, які ліп-, леплять, ліплять там п'ятнадцятий, шістнадцятий, то планшетний Android якийсь незрозумілий, вони там щось заліпили і фігня якась вийшла. А тут конкретно новий, який потрібно, звісно, з одинадцятого оновити до чотирнадцятого через дріт. Продаватися він буде вже, е, з чотирнадцятим. В ньому є Widevine ел один ключі, сертифікація, тобто він може працювати з деякими, е, сертифікованими сервісами, окрім Netflix. Netflix там не буде у повноцінному якомусь варіанті виконання. Звісно, всі фішки штучного інтелекту ей ай ес ар, ей ай пі к'ю, усі типи автофреймрейту, тисяча мегабітний LAN, класний Wi-Fi, а, хороший пульт і, звісно, Samba сервіс, C I F S клієнт, ен еф ес клієнт для під'єднання для, до, м, е, нас серверів, наприклад. Він сам може бути сервером, там є безліч налаштувань, і це один із тих топів, які я рекомендую. При тому, що я вам відкрию таємницю, якщо ви досі не знали і не дивились мій огляд, це, е, ugoos, а, знаєте, такий вовк у овечій шкурі, бо, шкірі, бо в ньому, в ньому збірка Skyworth. Skyworth – це відомий виробник, четвертий у світі за, е, величиною по, по, по виробництву телевізорів, і саме цей ті ві-бокс збирає Skyworth. Це якість, вибачте. Тому топ я свій вам презентував. Е, будь ласка, е, усі посилання в опису під цим відео. Не забуваємо про розіграш телевізору саме для України. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.